Всім привіт, шановне панство. Отож, у нас сьогодні тема, як створити таку реалістичну симуляцію води, щоб вона була у нас і доволі динамічна, щоб і якось мінялася певна текстура зверху, ніби біла пінка. Загалом, як добитися такого ефекту? Ну, для початку хотів би з вами проговорити один певний момент важливий. Для того, щоб реалізувати такий ефект, я використовував плагін HOT 4D для Cinema, саме зверніть увагу, версії 23-го року. Цей плагін розробляла раніше команда Valkyrie. Зараз я не знаю, що з нею, бо сайт неї не працює, тому люди самостійно допрацьовують ці плагіни на новіші версії, якщо я правильно зрозумів. Тому поки що я знайшов саме на 23-ю версію Cinema 4D. Я вам це посилання залишу в описі, ви зможете її скачати. Також я бачив, є багато версій на старіші версії Cinema. Але якщо ви захочете вже на більш новіше, то вам придеться шукати це вже самостійно або даунгрейдитися на старішу версію Cinema 4D. Загалом, давайте перейдемо до того, як взагалі встановити цей плагін. Для того, щоб його встановити, все доволі, до речі, тут у нас просто. Вам треба скачати той файл із сайту, зайти у нього, у вас буде архів, і вам необхідна буде папка HOT 4D. Далі ви заходите в папку Cinema. Там в мене шлях вийшов такий, там цей ПК, локальний диск C, файл програм, Maxon Cinema 4D і версія моєї Cinema. У ній я заходжу просто плагін, і цей HOT 4D просто перекидаю дропом в мою папку Cinema. Зараз я не буду це замінювати, через те, що воно в мене вже от є встановленим. Що мені далі необхідно? А якщо у вас була включена Cinema, то вам її треба буде перезавантажити. В моєму випадку в мене вже плагін був встановлений, Cinema перезавантажено, то можна вже працювати. Для початку я створю звичайний plane. І нажму Shift-C та пропишу HOT 4D. От це мій цей плагін. Закидую я його у plane. І, як бачите, мало що зараз помітно. Для того, щоб було краще видно, я зайду в дисплей і виберу PRO Shading Lines. І, зайшовши в plane, пропишу десь по 500 сегментів, бо нам треба трішки багато цих полігонів, щоб воно нас виглядало доволі реалістично. Та почну програвати. Як бачите, цей плагін доволі так реалістично виглядає, і можна його по-різному налаштовувати. Насправді, <laughs> рекомендація просто самому сісти прокляти, через те, що тут все доволі логічно, але давайте так в двох словах розкажемо. Ми можемо збільшити, в принципі, resolution, це там розмір нашого цього моря. Бачите, чим більше значення, тим більше цих нас деталюшок. Можемо збільшити його метр, ну, тобто його ще фізичний розмір, не тільки деталізації. Можемо збільшити його хвилі, тобто чим більше це значення, тим більші хвилі.
Можемо там direction зменшити, збільшити. Це, можна сказати, під яким кутом воно це все буде вантажувати. От можемо згладити. І можемо та ще змінити seed и. Ну, це просто варіативність, тому воно, в принципі, нам не є необхідне. А далі, що з такого цікавого? Можемо ще зменшити там швидкість. В принципі, рекомендую, бо воно так доволі якесь занадто жорстке. Отож, і, в принципі, це все, що такого потрібно знати по його налаштуваннях. Далі я би лише працював би вже із матеріалами. Що би я робив би для початку? Давайте для початку я створю, там, виберу Redshift, створю Light Dome Light і завантажу у нього якусь певну HDRI. Щоб все було у нас трішки яскравіше та так далі. Зупиню програвання і включу Render View. Раз, два, три. Тож, от в мене є поки що от таке от море, такий певний океан. А далі створю певний матеріал і накину на нього дроп. Що я можу зараз такого більш примітивного зробити, це там взяти мою ноду і перетворити там його просто в воду. Але, як бачите, це, ну, нічого у нас не цікаво. І можна навіть там ще додати якісь там джерела світла, але це все рівно не покращить нашу картинку. Вона виглядає доволі нудно. Хочеться зробити якраз верхівку цієї води трішки інакшою, щоб вона була у нас більш цікавішою. Тому загалом, як це все тепер нам робити? Я можу тепер зайти в Plane і перетворити його в Make Editable. Це важливо для того, щоб правильно HOT 4D читав його полігони. Далі мені необхідно поставити прапорець.
Do Jacobane.
От, ставлю його і прописую тут, не прописую, точніше, нажимаю Create from Text. Що це робиться? Як бачите, появилися у мене два vertex мапи. От, і зараз, коли я на нього нажимаю, я нічого не бачу, ніякої різниці. Для того, щоб було краще видно, треба поставити тут прапорець напроти Catmull. І тепер, коли бачите, я маю два vertex мапи, і вони от по-різному виглядають, тобто по-різному показують верхівки цих хвиль, десь більше, десь трішки по-інакшому. І якраз цими vertex мапами ми можемо, в принципі, користуватися для того, щоб робити нашу воду більш цікавіше по матеріалу. І, звичайно ж, також ми можемо трішки це підредагувати, як бачите, зробити там більш цей колір чіткішим та так далі. Хоча, типу, я би дуже в ті налаштування не залазив. Тому далі що ми можемо зробити, як це все взагалі попідключати нам правильно і так далі. Буду користуватися Redshift Material для цього. Для цього створю зараз поки що додаткову ноду, це Blender.
Material Blender, якому ми, в принципі, зараз будемо це все мішати. Тому це свій матеріал скла я підключаю до нього в Color, а його в Surface для виводу. От, і це буде, в принципі, цей матеріал, який буде у нас працювати саме водою. А далі будемо вже накидувати додаткові матеріали. Створю один матеріал для того, щоб робити верхівку цих хвиль. Тому беру, підключаю його Material Color. А для того, щоб використовувати свою цю Vertex Map, мені треба ноду Vertex Attribute. І її я підключаю в Blend Color. Бачите, воно зараз в мене все рожеве, це не страшно, через те, що мені необхідно вибрати Vertex, цю ноду, і закинути у неї в цей Vertex напроти плейну. Раз, два. Як бачите, вже ці верхівки, вони вже появилися, тобто вже воно працює, і це класно. От можна міняти тут колір якийсь на якийсь інакший, можливо, не такий там світлий, сіріший, або, наоборот, зменшити його яскравість, або як там в звичайному склі, збільшити його там прозорість. Загалом всі ці налаштування можете використовувати для більш реалістичної картинки. Також можна ще додатково зробити, у нас, в принципі, два Vertex Map, тому я просто візьму, скопіюю ці дві ноди, які в мене вже є. Підключу його тепер в Layer 2, Material Color і в Blend Color, і в цей Vertex закину другий Vertex. От, як бачите, ще більш там деталі появилися і виглядає ще більш цікаво. І тут можна, наприклад, також змінити трішки колір, додати можна трішки більше, якщо потрібно, трішки чорний. От, загалом також тут трішки поредагувати для того, щоб ці два елементи по наших матеріалах відрізнялися. От, тому, в принципі, це все, що треба знати по цьому плагіну, що можна було би з ним зробити. Я знаю, трішки проклацаю. От, і мені, в принципі, подобається. Тому от таким от простим шляхом можна добитися доволі реалістичного вигляду води. От, також, якщо маєте бажання, я створив там монобазу для підтримки такого контенту, тому підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте та щасти!